Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Хочу поговорити з вами про наших антикорупціонерів, пише нардеп Гончаренко. Є така прекрасна антикорупціонерка пані Олександра Устінова, член фракції «Голос» у Верховній Раді, в минулому голова Центру протидії корупції. На папері все супер. Розумна, талановита, молода, знає англійську і воює з корупцією. Що ще можна хотіти від молодого покоління політиків в Україні? Ще й з почуттям гумору, дивіться, прямо в декларації пише, що от у неї є безцінна собака Лабрадор. А тепер цікаво, ви пам'ятаєте березень двадцять другого? В лютому на нас напали, і весь березень це було не те, що складно, це було архіскладно. Облога Києва, втрата півдня, Маріуполя, блокади, можливе падіння Харкова. Сотні тисяч жертв, мільйони біженців, мобілізація, всі сили, всі години, всі хвилини, весь час всієї країни був направлений на одне – на боротьбу і на виживання, і на допомогу оточуючим. Згадайте той час, а знаєте, що робила антикорупціонерка та депутатка у цей самий час? Купляла з чоловіком будинок та землю у США, триста двадцять квадратів будинок, шістсот дев'яносто сім квадратів земля. Куплені двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Хто знає з вас, хто багато, хто знає, що в США взагалі за кеш нічого не купується. Там все дуже закредитовано, тому будинки та землю купують в кредити, поступово виплачують. Тут же ситуація інша. Просто кешем куплений будинок та земля, мінімум один мільйон доларів, мінімум. А тепер ще раз згадайте той час, а тепер подивіться на ось це, ну і куди ж без нової машини. У березні дві тисячі двадцять другого року купили будинок, у квітні дві тисячі двадцять другого року купили нову машину з салону, також за готівку. А тепер ви спитаєте, а чому за готівку і чому такий поспіх? Все очевидно. У США дуже сувора фінансова система. Щоб легалізувати готівку, потрібно довести, що це не крадені та не корупційні гроші. У випадку з Устіновою їм це вдалося зробити через те, що почалася війна, і у неї у декларації записано багато майна і готівки. Тобто вони просто сказали, що от тікаємо від війни і всі свої заощадження вивезли і все. А тепер ви спитаєте, звідки депутатки голови антикорупційної організації такі гроші? А я не знаю, що дивно, але у Устінової ніхто про це не питає, навіщо вона ж своя. Ну і останнє. Держава робить мало, щоб ловити ухилянтів та не впускати їх за кордон. Ось її пряма мова.
Д Б Р і Службу безпеки України, ну тобто всі силові органи. І вчора розглядалося питання ухилянтів, людей, які тікають за кордон. І в нас насправді зараз величезна проблема, тому що правоохоронці жалілися про те, ну, давали там статистику, що, наприклад, там зі ста вісімдесяти трьох судових вироків, які були винесені, і це організаторам, це не просто тим, хто перетинав кордон. Тих, хто перетинає кордон, навіть зараз не несе кримінальної відповідальності, це штраф. Тому цих людей ловлять постійно. А це ті, хто організатори, які беруть гроші, які беруть там зараз такса від трьох до п'ятдесяти тисяч доларів і організовують ці переправи. Так вони кажуть, що тільки одинадцять вироків, де людей реально засудили е, на термін ув'язнення. Все інше вони від, просто відкуповуються штрафами.
Вони розказують про те, що є величезна проблема, що вони людей, в яких вже є підозри за організацію таких речей, вони знову беруть на гарячому, їх знову відпускають під штрафи. І ми зараз говоримо про те, що, можливо, хоча б для таких людей, які є організаторами даних злочинів, для них потрібно, ну, заборонити, наприклад, заставу, що вони мають, ну, відповідно, як це робиться там по, по важким злочинам зараз, да, там за вбивство, скажімо, там, наприклад, чи там зґвалтування. Тому що ми бачимо, що це зараз просто безперервний потік, і правоохоронці кажуть, ми їх ловимо, вони завтра виходять і займаються тим самим. І вони розуміють, що для них в найгіршому випадку після суду буде штраф.
Це говорить депутатка, якої чоловік знаходиться за кордоном, яка вивела усі гроші, організувала собі комфортне життя в С Ш А у перший же місяць війни. От така історія. Це ми ще не говорили про можливу роботу пані Устінової на іноземні спецслужби, але це питання іншого характеру. Але хто трохи розуміє, той розуміє, про що я говорю. Не всім смертним можна завести у С Ш А такі суми грошей і так їх легалізувати, але то вже інша розмова, резюмує нардеп Гончаренко. Офісне мишеня зазначає, Устінова ухилянтом вважає також Зеленського. Він свого часу на чотири повістки не з'явився, і чоловіка покаже приклад. Вони втекли в С Ш А. Саме тому двісті вісімдесят голосів депутатів зараз за уряд національної єдності, який прийматиме рішення, навіть якщо усі нардепи розбіжаться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.